Негідники, хто це зробив? Крики Сіми Маїрбеківни розірвали ніжний спокій недільного ранку. І було зовсім незрозуміло, хто саме кричить – мати чи котовласниця. Я пішов на звук. На кухні панувала одночасно тривога і щось неймовірно смішне. Атмосфера нагадувала сюжет з новин. Сіма Маїрбеківна стояла, упершись руками в боки, і похмуро розглядала трьох котів, що сиділи перед нею на підлозі. Ося, Беня і Леонард виглядали дуже зухвало. Вони були схожі на таксистів в аеропорту, членів виборчої комісії на виборах або на банду нальотчиків, а може, навіть на невелике мафіозне угруповання. Очевидно, головним був Осічка, чорний і стрімкий вбивця Беня та інтелігентного вигляду Льончик, очевидно, бухгалтер клану. Клан Кастрато. Хто це зробив, скотиняки? Скотиняки байдуже глянули на господиню, а Беня навіть цинічно облизав лапу. Що сталося? Учора ввечері я зварила яловичий язик. Чудовий язик. Ідеальний для бутербродів. Так, чудово. Залишила його на столі, попередньо загорнувши в плівку, щоб зранку до сніданку. Господи, досить драматизувати. Краще гірка правда. Вони його зжерли? Подивися. Так. У чудового язика явно не вистачало одного фрагмента. Плівка, до речі, була дуже професійно розкрита чимось гострим. І шматок зник. Скотиняки, скотиняки, погодився я. Але не думаю, що всі винні. Ми не караємо всіх гуртом. Проведемо розслідування, щоб не постраждав невинний. Клан Кастрато при цих словах як один подивився на нас. Отже, Льончика можна виключити. Він їсть тільки курку, яловичина не його тема. Леонард знизав плечима і пішов підбивати звіт про продаж підробленого наповнювача для лотків. Двоє підозрюваних, Ося і Беня, напружилися. Будь-хто з них міг поглумитися над язиком. Беня чи Ося? Ося чи Беня? Так, почнемо. Давай ти будеш добрим поліцейським, а я злою. Не захоплюйся, ми не копи. Усе простіше. Ти їх нюхала? Що? Їх треба понюхати. Хто пахне язиком, той і злочинець. Розпочнемо слідчий експеримент. Місіс Хадсон, у зв'язку з відсутністю доктора Ватсона призначаю вас асистентом. Ти одного, я іншого. Хапай! Та блін, Сіма, з іншого боку його нюхай. Нас цікавить запах із пащі. Треба зазначити, що Єбенті, якого нюхала місіс Хадсон, виглядав дуже розгублено. За його коротке, хоч і бурхливе життя, Гомо сапіенс уперше нюхав його. Неважливо, з якого боку. Тож він тихо сказав «няв» і обм'як на руках Сіми Маїрбеківни, імітуючи непритомність. Все. Припини його нюхати. У нього зараз інфаркт станеться. Тим більше він не винен. Це Ося.
Так. Остап просто випромінював запах делікатесу, який мав стати моїм сніданком. "Оце гад", – гірко сказала Сіма Маїрбеківна, погладжуючи невинного єбентія. Остап похмуро глянув на нас і загарчав. У гарчанні явно чулися вовки позорні, життя злодіям і все таке. Як не соромно, через тебе міг постраждати Бенечка. З цими словами Сіма Маїрбеківна відрізала скривджену частину язика і нагодувала Беню. Очевидно, це була моральна компенсація. Той задоволено замурчав і прийняв вибачення. А ватажок, підступний пожирач яловичих язиків Остап, був вигнаний із кухні і удостоєний презирства. А Сіма Маїрбеківна дістала шматок курки і почала кликати Льончика. Ну і який із неї злий поліцейський?